Привіт! Сьогодні поговоримо про те, чи варто так швидко поспішати, одружуватися, з'їжджатися у відносинах, в даному разі в Німеччині. Якщо вам цікаво, і буду вам вдячна за підписку і за лайк, за коментарі теж. Дивіться, більшість наших дівчат, жіночок, вже старшого, юного віку виїхали в Німеччину. В декого, хто одинокий, зав'язалися стосунки, так само в чоловіків, які виїхали, це все добре. Але чому не варто поспішати вступати в якісь законні відносини? Ну, я маю на увазі в офіційний шлюб, та навіть треба подумати перед тим, як з'їжджатися. Чому? Тому що менталітети в нас зовсім різні. По-друге, нам треба краще дізнатися людину, з якою ви почали спілкуватися, тому що якщо вдома, в Україні, якщо це людина з вашого міста, села, ну, у всякому випадку ви ще можете про неї щось дізнатися. Та і там багато ми робимо помилок і потрапляємо не в ті, потрапляємо не в ті відносини, в які потрібно. А тут зовсім нова країна, інша ментальність, багато чого ми не розуміємо в силу бар'єру мовного, тому не варто поспішати. По-перше, по тій причині, що з'їхатися, наприклад, з'їхатися, не будемо брати офіційний шлюб, це не проблема, але якщо раптом вашого обранця, ну зараз проговоримо про дівчат, але те саме стосується і чоловіків, якийсь виявиться з часом проблемний характер, а у вас є дитина, ви залежні, наприклад, від соцзабезпечення, від того самого джоб-центру, і вам оплачують. Або навіть якщо ви працюєте, але у вас сумісний договір оренди, а житло, ви самі розумієте, як в Німеччині тяжко, то тоді при проблемах у цих відносинах вам доведеться якось це вирішувати, або вам з'їжджати, розріз-, розривати договір оренди. Орендодавцю, повірте, йому все одно. Якщо навіть у вас буде сумісний договір оренди, або, не дай Боже, договір оренди на вашого обранця, ви живете з ним, якби договір на ньому, тут щось не так, він вас просто виставляє з двері і ви на вулиці, розумієте? Або навпаки, договір на вас, але він з вами проживає, і ви рахуєтесь як сумісне господарство, тобто як сім'я, навіть якщо ви не в шлюбі офіційному, то це теж проблема. Це, по-перше, буде впливати, якщо ви залежите від джоб-центру, на соціальні виплати, ну, на допомогу, точніше, по безробіттю.
Якщо дівчина в джоб-центрі, і в неї дитина, їй платять на дитину і на неї. Якщо вона з'їжджається з чоловіком, чоловік якоби бере на себе відповідальність, він повинен забезпечувати не в тому, що повинен, а в тому, що ваше, це спільне ваше господарство. І рахуватиметься його дохід, і ваша соціальна допомога знижиться, а вам воно те треба. Ну, на початку, я думаю, краще б самий оптимальний варіант, гостьовий варіант. Прийшов, пішов. Так само не варто поспішати в офіційний шлюб. Ну, це якщо там молоді люди, вони вже вирішили, але варто перед тим довгенько позустрічатися, пізнати один одного, краще дізнатися про цю людину, поспостерігати, тому що в екстремальних умовах, а ми всі в екстремальних умовах знаходимося, тому що війна, тому що приїхали, інша країна, і тут оп, роман, тут всплеск таких емоцій, це е, в такому стані, може би, в іншому випадку і не глянули на ту людину, аби тверезіше подумали, а тут емоції, роман, ну, конфети, рози і все таке. Але надалі це може мати які не завжди позитивні наслідки. Я не налаштовую на негатив, але попереджаю, що краще може підстелити соломки, щоб потім було м'якенько. Тому що одружитися – це не проблема. Ну, в якомусь випадку бюрократична, можливо, проблема. Але тоді, коли раптом ви надумаєтесь розлучати в Німеччині, то ви рік муситимете жити окремо з чоловіком, перш ніж вас розлучать. По-друге, він матиме дуже вплив, там, якщо ви, наприклад, він раптом покине роботу і не буде працювати, а ви працюєте, то ви ще мусите йому рік платити, забезпечувати його. Так, і таке може бути. Я не такий підкований юрист у цьому питанні, тому краще про це все дізнаватися. Це всього-навсього я даю напрямок, куди вам треба, дівчата, дивитися. Кохання – це добре, але краще позустрічатися, трошки охолонути, а тоді з тверезою головою приймати рішення. Тому що якщо будуть спільні діти, чоловік матиме на це теж такий вплив, якщо ви мати одиначка, це одне, якщо ви проживаєте разом, це інше. А якщо у вас своя дитина є, ви вийшли заміж за чоловіка, але він раптом виявиться і ображає вашу дитину, або ще щось, а як він місцевий і більше знає законів, і ви захочете розлучитися, він захоче вам відомстити, і бувають такі випадки, почне вас презентувати як погану матір, ваші, ну, доручать дитину не йому, не вам, а йому. Тобто, перш ніж одягати обручку або вступати в якісь такі серйозні стосунки, просто думайте. І в першу чергу думайте саме про себе, про свою вигоду, в плані вигоду безпеки, щоб ви не втрапили в халепу. Потім жінки вже, дивлюся, багато пишуть і в Фейсбуці: ой, а що нам робити, а що так сталося, як нам тепер вирішити? Насправді країна правова, закони діють, але дуже важко щось довести, коли не розумієш законів, коли не розумієш мови, коли багато чого не розумієш. Ви самі розумієте, людський фактор ніхто не виключав, і перевага буде надаватися більше віри йтиме до ну, місцевого, місцевої людини. Тим більше, що є вже знайомство, ну, це так як і скрізь. Тому, дівчата, шануйтеся, кохайтеся, кохайте, але думайте з холодною головою і дізнавайтеся, перш за все, закони. І думайте про те, що вам вигідно, а що ні. Повірте, тут в Німеччині більш прагматичний підхід до всього. І люди все прораховують. Навіть чоловіки деякі хочуть одружуватися на наших українках, в яких є діти, але заради того тільки, щоб мати менший податковий клас. От був такий приклад, жіночка запитує, чому е, от мені чоловік запропонував одружитися, але сказав, що з'їдемося, як в неї буде вже своя робота, і тоді вони разом будуть жити. В неї, по-моєму, двоє діток. І в неї таке питання, заради чого він так робить? Так, він запропонував одружитися, жити окремо до того часу, поки вона не перестане бути на джоб-центрі, а піде працювати. Для того, щоб у нього буде, в нього так, він не одружений, у нього перший податковий клас, тобто з нього вираховується більше податків. Коли вони одружуються, в нього податковий клас змінюється. Але це в нього. А вона буде працювати, сама забезпечувати своїх дітей. Він скаже, я їх не, не буду без, без, ну, забезпечувати, допомагати, твої діти, вони на тобі. А в неї потім вже не зовсім вигідно буде так, тому що вона в шлюбі, ну, там свої є нюанси, розумієте? І про це все дізнавайтеся. Гарного вам часу доби. Пока!